Доброго дня, з вами студія масажу Михайло Гузь. Мене звати Андрій, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як лімфа, лімфодренажний масаж, навіщо він потрібен та чому він настільки важливий. Отже, що таке лімфа? Лімфа – це одна із рідин, яка протікає в нашому організмі. За що вона відповідає? Вона відповідає за виведення токсинів, за виведення шлаку з нашого організму. Чому вона настільки важлива? Тому що лімфа відповідає за очищення та інтоксикацію нашого організму. Тобто, коли кров циркулює, вона приносить в м'яз, міжклітинну рідину безліч поживних речовин. Ці поживні речовини, вони впитуються в клітини та потім продукують якийсь елемент розпаду. І саме цей елемент повинен і дренажити, виводити з організму лімфа. Тобто це невід'ємна частина кровотоку. І за рахунок цього, коли вона виводиться з організму, наш організм він очищається. А тим самим у нас покращується імунітет, у нас стає кращий стан шкіри, у нас зменшуються об'єми, у нас не розвивається целюліт. Тобто моделюючий масаж повинен для того, щоб зміцнити імунітет та покращити стан вашої шкіри, вашого тіла, зменшити набряки, прибрати їх повністю. Тому лімфодренажний масаж – це той вид масажу, який використовується якраз для очищення організму. Тобто спочатку лімфодренажний масаж він починається завжди знизу, по ходу лімфотоку від периферії до центру, до великих лімфоузлів, які знаходяться у нас під коліном, в малому тазі, живіт, зони під ключицею та підмишки. Тобто ми акцент робимо на вижимних рухах. Ми гарно вижимаємо. Менше ми використовуємо часу для розтирання, розминання. Ми можемо трохи розім'яти, розтерти, для того, щоб розслабити м'язи. Тому що якщо м'язи спазмовані, це означає, що приток лімфи та приток крові порушений в цей м'яз, в цю ділянку. І тому у нас відбувається застій, у нас відбувається набряк, яких бажано одразу позбуватися. Тому ми використовуємо спочатку трохи поверхностних розминань, неглибоких, тобто це не спортивний масаж, він робиться повільно. Робимо невеликі розминання. Після цього ми переходимо вже до віджимань. Ми Повільно формуємо валик перед своєю рукою, направляємо його в бік великого ближчого лімфатичного вузла, тобто в нашому випадку на животі їх багато, тому що є центр. Вони знаходяться під діафрагмою, багато знаходиться по ходу кишківника, тому що під час їжі, коли ми їмо, дуже багато попадає різних мікроелементів в наш організм, які потрібно одразу ж вивести з нього, вивести ці елементи розпаду, тому що, щоб організм не застаювався, тобто він не набрякав.
Спереду проробили, перевертаємося, да? Так, я відвертаюся, ти допоможи перевернутися, будь ласка.
Угу, так. Все, будь ласка, вперед.
Вибачаю.
Угу. Ножки піднімаємо. Опускаємо. Це прибираю, щоб вам було зручніше. Продовжуємо масаж задньої поверхності. Ми починаємо також з ніг. Ми проробляємо, починаємо зі стопи. Невелику увагу приділяємо стопі. Для того, щоб лоскотно.
Я дуже лоскот його.
Угу.
Добре, якщо пацієнт боїться лоскоту, то краще вже не турбувати, не дразнити.
Не треба. <laughs> Да.
Починаємо з гомілки. Плавними вижимними рухами ми вижимаємо лімфу до найближчого лімфатичного вузла. Тобто це зараз під коліно. Формуємо валик перед своєю рукою та повільно вижимаємо. В періодичності додаємо розминання для того, щоб розслабити м'яз та покращити кровоток та лімфоток. Не боляче? Чудово. Все робимо на межі болю, тобто, щоб клієнту було комфортно. Лімфодренажний масаж – це масаж, який не повинен викликати біль. Це спокійна, повільна техніка суто роботою з лімфою. Ми мало приділяємо увагу м'язам, ми їх трохи розминаємо для того, щоб просто звільнити протоки, а потім це все вижимаємо. Трохи розминаємо і вижимаємо. Ще раз вижимаємо і трохи розминаємо. Тобто всі рухи починаємо знизу до верху. Це золоте правило лімфодренажного масажу.
По току лімфи, по ходу лімфи. Тому що лімфа, вона не має свого клапана, вона не має свого насоса, як кров, і їй потрібно допомагати. Вона залежна від фізики. Якщо ви вчили фізику в школі, це дуже добре.
А якщо чим краще приток крові, покращиться відток лімфи чи ні?
Приток крові несе з собою певні поживні елементи, але ж за рахунок цього приток лімфи, він, на жаль, не прискориться.
Угу.
Тобто нам...
І навіть якщо м'язи працюють, теж приток лімфи.
Ні, якщо м'язи працюють, тобто золоте правило – це рух.
А, о, да. Угу.
Якщо ми робимо лімфодренажний масаж, можемо ще додати пасивну гімнастику.
Угу.
Тобто, якщо ззаді, то ми трохи розтягуємо м'язи, можемо проробити також гомілкостоп, трохи його покрутити, вверх, вниз, вправо, вліво, для того, щоб дати рух.
Угу. Угу.
І під час того, як м'язи працюють, лімфоток пришвидшиться. Потім, зробивши ноги, ми переходимо на спинку. Тобто тут ми можемо починати наш рух як зверху, спускаємося донизу, але обов'язково ведемо до лімфотоків, які знаходяться тут, під мишкою. Тобто вниз зібрали і призвели до лімфотоків. Вниз зібрали і привели до лімфотоків. Можемо підключати руки, з рук брати та виходити на шию. Тобто це, в принципі, і клієнту приємно, коли задійствується повністю все тіло проробляється. А також ми збираємо також там ці застійні явища, які утворюються в руках. Раз. І доверху. І потім також розминаємо. Є певні особливості, якщо у людини підвищений, наприклад, тиск, ми можемо більше спускати донизу. Тобто, щоб не підвищився у людини тиск, щоб їй після масажу не було погано. Якщо тиск в нормі, можемо починати і знизу. Також вижимними рухами, не поспішаючи, ведемо все до лімфатичних вузлів. Попутно проробляючи проблемні зони, місця, де дуже часто можуть бути набряки, відкладення, тобто такі самі проблеми, які більше нас потім турбують при моделюючих та антицелюлітних масажах. Важливо розуміти, якщо ви націлені на моделюючий масаж, по-перше, вам повинні зробити лімфодренажний, тобто очистити організм, тіло, зменшити набряки, щоб вам не було боляче.
Коли робимо просто моделюючий масаж, техніка відрізняється, вона більш агресивна. І тому,
А там є в моделюючому масажі елементи лімфодренажу чи ні?
звичайно, тобто під час моделюючого масажу ми дуже сильно розігріваємо та робимо глибокі розминання.
Ага. Угу.
І тим самим залишаються елементи розпаду, які потрібно одразу ж вивести.
А якщо розогріваємо і стимулюємо это, да.
Лімфу? Це також добре.
Да.
Тобто ми розігріли, розігнали кров, розігнали м'язи, і це все, що продукує м'язи, нам потрібно одразу ж вивести.
Тобто, коли людина отечна, то спочатку робимо лімфодренаж, а потім моделююче.
Дренаж, а потім моделюючий, так.
Якщо людина стандартна, то достатньо моделююче.
Можна одразу виконувати моделюючий масаж.
Да. Угу. Згоден.
Тобто в даному випадку я бачу, що нам потрібно спочатку зробити лімфодренажний масаж, щоб потім дівчинки не було боляче, а потім приступати вже до моделюючих масажів.
Угу. Угу.
Тобто невелике розминання, щоб звільнити протоки, і вижимання.
Угу.
Точно так же з іншої сторони. Переходимо на іншу сторону. Бачите вже невелику гіперемію. Кров вже розганяється. Тобто багато зусиль тут не потрібно. Декілька розминань, вижимання, і ми бачимо, що вже є гіперемія. Тобто вже кров пішла. Це є гарний результат. І вижимання. Можемо також заходити на руки.
Дякую за чудову лекцію. Продовжуйте працювати.
Будь ласка, всім гарного дня.
Я пішов. Дякую. Пока-пока.